Добрий ранок, буду казати так.
Добрий ранок.
Пані Дарина, ми вас так дуже раді вас бачити.
Так, Дарина разом з нами.
Навзаєм.
Ми, нам тут, нам тут дуже простіше, тому що ми з Дариною фактично знайомі, е,
Дуже приємно, що мене покликали.
Я підписана Дарина Ляхова, так, блогерка, так, людина, яка знає наше місто гарно, яка ходить районами нашого міста, розповідає цікаво інформацію про наше місто.
тому що ми підписані, ми бачимо.
Це дуже класно, бо ви культивуєте, що Запоріжжя – це не тільки промислове місто, так, що воно є гарні локації, що у нас є гарні люди, ви робите соцопитування.
Так.
Як на мене, соцопитування взагалі це такий важкий рутинна робота.
Дуже.
Так скажіть, да, що люди не завжди йдуть на контакт.
<laughs> Насправді, так.
Пані Дарина, розкажіть, я перебила Сергійка, як ви прийшли до цього блогерства, чому ви вирішили? От ви відчували, що ви блогер? Чи, можливо, якось воно так поступово, ви не помітили раз, а ви вже блогер?
Ой, ви знаєте, все життя ти нібито спостерігав за іншими і думав, що це так легко. Це просто за одну секундочку, ось так п'ятнадцять секунд, ці сторізи, ці відео.
Бачите? Ага.
А ми ж подивилися, да, відео приблизно хвилину йде, а скільки часу там вкладено
Так.
Mm.
людиною, це вже, знаєте, як ніхто не бачить, це за лаштунками залишається. І ось з двадцять третього року е, вже під час повномасштабної е, я почала пробувати. І чому саме TikTok? Е, взагалі ненавиділа цю соцмережу і ніколи там не сиділа. Я думала, що там якісь діти, якісь там танці, якісь, ну, глупі такі,
Ось і я думала, для кого це цей тік-ток, так? Клас, ага.
Mm.
знаєте, незрозумілі відео такого розважального формату, але я не уявляла себе навіть там.
Да.
Але мені чоловік мій завжди казав, та спробуй, ну ти ж хочеш бути блогером, а в Інстаграмі в мене не виходило набрати таку аудиторію.
О, клас.
І так і сталося, що я скачала собі TikTok, і в мене початку відео не заходило, вони були до двохсот переглядів, це така як база для всіх новачків.
Угу.
І ось коли я почала знімати саме за наше місто Запоріжжя, воно дало мені таку силу, таку ось підтримку я відчула, що одразу в мене і перегляди, і потім з'явився ось цей формат е, «да». Всі, напевно, знають, після кожного, да, там Запоріжжя, да? І ось цей позитив, це саме, напевно, те, чого нам всім не вистачало, бо зараз дуже складно його десь, знаєте, знайти, відшукати,
Я
Черпати, так.
да, ми прифронтове.
просто всіх, хто бачить, хто може е, щось... Е, в Тіктоці ми вас бачимо більш яскраво, е, бо такий формат зроблений, е, це в, в, щоб я не ляпнув зайве, в
Да. Мал, да, малинові,
Рожева шуба, все правильно,
рожевих, в рожевих, в рожевих,
рожеві, да.
так, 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 так.
в рожевих тонах.
Да.
Е, це виглядає, це виглядає весело, приємно дивитися і,
І, і незвично.
По-дівочому, так.
і незвично, так, це споглядаєш, тому багато хто з вас підписаний, але просто так, ми ж так вас не бачимо, <laughs> не бачимо.
А, а куди? В чорні сукні?
Зазвичай.
Зараз підписники ваші дивляться, думають, так, ну схожа, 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 не просто схожа, це, це і є саме та неймовірна леді, на яку ви підписані.
Чому не рожева? Де шубу? Шубу зняли, залишили шубу. Дарина.
За TikTok ми вирішили. Ми сьогодні, до речі, розмовляли взагалі про те, в Україні монетизується TikTok?
Наразі ні.
А, ось ми забули
Ні, от то, що ми...
Не
Ми просто, я спокійно,
спитати.
монетизується і від переглядів ми не заробляємо.
ми соромились питати.
Ми
Ми думали, чи
<laughs> Ні,
соромились, скільки
можемо, чи не можемо.
нормально.
заробляєте, чи не можна нормально.
<laughs> Питайте все, що потрібно.
Я вже думаю, ладно, я що, ляпну щось прошу.
Спитаю, так. Порушу кордон.
Немає, немає такого, да, у нас?
Ви не заробляєте на TikTok, а що вас мотивує тоді?
Ні, такого немає.
Ну все одно ж, ну це нормально, що людина хоче заробити.
Заробіток іде вже через блогерство, саме через інтеграції
Угу.
Угу.
рекламні, ось такого формату. А саме за перегляди, як в інших країнах такого немає.
Угу.
Але навіть таким чином можна добре себе монетизувати і розкрутитись, е, знаєте, навіть, ну, навіть для Запоріжжя.
Угу. Е, підписників на сьогодні скільки?
Таким чином. Е, в Тіктоці двадцять п'ять і сім тисяч.
Угу.
Тобто це повністю живі.
Класно, це живі люди, це ті, що самостійно так до вас підписались.
Я займаюся тільки органічним розвитком.
Угу.
Повністю живі люди.
<laughs>
Я... От, це живі люди.
Да.
Ні!
Вона перевіряє, <laughs> живі.
Сотня зомбі якісь, не знаю, я туди більшість.
Ні, так просто, ну, Сергій не розуміє, розумієте, що є
Да, я розумію.
Угу.
боти, які ти можеш накрутити собі
Да.
Боти.
підписників, да, ти, і вони, ну, вони не активні, це не люди, це просто накручені підписники, це роблять картинку.
Так, що я?
Скажіть, ось,
Звіроботи. Ми ж ходили з малим на трансформери, дивились.
це не те, <laughs> Сергій.
Я все, я все, все знаю максимально.
Ось розкажіть, ми в блогерстві з Сергієм, ну, новачки, так би мовити, ми ось думаємо розпочати зняти, <laughs> розпочати блог.
сорок сім років ми, е, коли ще тіктоку не було, а ми на аркушах писали щоденники в школі. Ми такі, знаєш, заповнені анкети.
Чи потрібно накручувати, ось таке запитання, накручувати у цих підписників, чи немає сенсу?
Я особисто не радила би. Я самостійно не прийшла до того формату, щоб накрутити.
Угу.
Завжди було і купа запрошень ось цих, і в марафони вступити, щоб якось за колаборації якісь
Угу.
Так, так, щоб розширити аудиторію.
зробити. Але я такого не робила і, ну, дивлячись навіть на мій шлях, я все одно, знаєте, знаходжусь тут на цьому місці, тому я підтвердження того, що це робити не треба.
Угу.
Краще зробити органічний зріст, щоб тебе всі знали, любили просто від того, що ти є, а не того, ти що, знаєш,
Потихеньку.
Ти знаєш, яке різке похудіння або щось таке, коли воно потім моментально повертається.
нібито змушуєш.
Тобто з підписниками, я так розумію, ти коли зробив там, через
Так. Так, потім відпадуть.
І потім відкат може бути назад.
марафон, через що, раз і відхлинуло обратно. А це, на, це мої вже, чи точніше ваші підписники, коли до вас прийшли, тому що їм подобається, вони
Да, а це одразу буде, знаєте, як...
Так.
лишаються. Там, що, да, тільки, тільки ми бажаємо, щоб у вас їх було там вже і двадцять сім мільйонів, до того будемо йти потрошечку.
Так.
Ми просто, я згадував, малий ж дивиться, там Ютуб і так далі, за містер Бістом казали, що хлопець там
Да.
Ви знаєте, бачите,
трошки піднявся,
Знаю.
цікаво, хто.
п'ять-шість тисяч в нього.
Він молодець.
Скажіть.
Кожного разу в кишені. Я просто кажу, там, скільки, там триста п'ятдесят мільйонів, то дуже багато, багата кількість саме, саме Ютубу.
А. <laughs> Так. триста п'ятдесят мільйонів, уявляєте, у нього
Теж починав з чогось.
Да.
підписників, так.
То, що ми розмовляємо, як почати, як взагалі собі сказати, що ну, я дуже хочу, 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 як собі сказати, що хочу, давай бери, знімай.
Ось, да, як розпочати? Бери, роби, так.
Насправді, інколи не вистачає просто от мотивації на щось.
Угу.
Е, для того, щоб от прям, да, от залетіти в ці рекомендації, потрібно на дисципліні це все зробити.
Угу.
Як, це як спорт, звичайно, як тренування. Кожного дня ти по кроку, по кроку щось робиш і потім вже досягаєш яких результатів, яких ти бачиш. А на початку свого розвитку, от якби мені, наприклад, три роки тому сказали: Дарина, вдягай рожеві лосини, кажи ще після кожної фрази «да», і в тебе буде фурор.
Угу.
Я б подивилася, б сказала, ні ви що. Це неможливо, це якісь, ну, просто видумки.
Клас.
А так, коли ти вже сам ось по кроку, по кроку, потім в тебе з'являється цей бекграунд, ти починаєш аналізувати вже, яким чином, що сподобалось, і від цього вже починаєш відштовхуватися, та далі от навіть теж почали запрошувати от в різні школи, мене теж для діток зараз
Угу.
Угу.
дуже популярна стає ця вся тема, бо в нас майбутнє – це тільки от прогресії,
Так.
Звичайно, дітки вчаться.
технології і цей штучний інтелект, він же усюди.
Ну ми ж у сучасному світі так, воно ж міняється Так, абсолютно. Ми тільки розмовляли, знаєте, про що? Про те, що ти пройде якийсь етап життя, і ти не зможеш відрізнити реальне відео від нереального, тому що, да, як ми бачимо,
Це вже, да, відбувається насправді.
Це вже відбувається, так.
і навіть диктори і блогери, ми бачимо, є просто штучно, зроблено штучним інтелектом, наче жива людина. Ну, понятно, що не так, вона не повторить те, що ви робите, не може, ну поки що, <laughs> не може так відтворити, повторити. Але наступає вже на п'яте, можна користуватись цим, робити ще там більш наворочений якийсь контент.
А на вашу думку, ось яку фішку треба, от, чи ваша, можлива, фішка, те, що оживлює вас, лосини, це так, а ваш антураж, ви до нього прийшли. Я впевнена, що ви перебрали багато кольорів, мабуть, і перебрали якісь так е, варіації, але залишилось ось так.
М?
Е, знаєте, н- не було якогось спланованого плану зовсім.
Яка ще фішка ось ваша? Угу.
Це от просто, я ж кажу, от просто крок за кроком. Як взагалі з'явився саме формат «да» е, і чому не так?
Так, так, так.
<laughs> Ну, і от якось воно так з'явилось. Е, Чому? Бо я так само працювала, робила кадр е, на Запорізький дуб, ми тоді поїхали, і знімав тоді мене мій чоловік коханий. І я робила кадр і така кажу, от, наприклад, е, М Т М, да? Тобто я просто перепитала його, а він дивиться в кадр і каже: "Боже, це так незвично, а ну йди подивись, а давай таки залишимо, давай спробуємо".
Угу. Угу.
І от просто ось так в моменті, в процесі, ну от я ж кажу, це просто от треба щось пробувати, щось робити, бути впевненим в собі і так по кроку, по кроку
О, клас.
Прикольно, дивишся іноді.
реалізовуватись.
Просто ми казали, є такі заплановані проекти, коли ти плануєш, там сидить якась команда, фокус-група і так далі.
Так, розписуєш. Ви не розписували, бачите, так?
Є люди, які...
На початку ні, нічого не розписувала, просто йд- йшло все
Ні.
Да, є люди, яким просто
зсередини.
Так, на початку, бачиш, ми зараз дійшли до...
подобається.
А зараз, а зараз ви плануєте, у вас розписано, є сценарний план. Ну, має ж бути якась система, структурка, так?
Е, з- так, вже далі ти розумієш, що працювати конкретно сценарієм трішки легше.
Угу. Що треба, для чого? Угу.
Ти не розгублюєшся, ти потім вже, ну, ти розумієш повністю всю картинку від А до Я, кадр за кадром, як вони там м, навіть знімати ближче, далі.
Так.
Тобто це ж теж такий процес, да.
Ну, розкадровка в телебаченні називається, так.
Зараз знімає хто?
Оператор я теж працює, да, бо я
Оператор вже.
А, вже не
Вже.
зазвичай
чоловіка, вже ви можете собі дозволити оператора.
А зйомка це телефонна чи це вже камера додається?
е, телефонна, е, все одно залишаю телефонну зйомку, да, на iPhone знімаю завжди і, в принципі, ну, задоволена якістю.
Телефон, але гарна якість.
Да, ну тому що...
Вони вже настільки розвинуті, все помінялось.
Тому що помінялось все. Буває, з хлопцями, з операторами там, чи фотографами розмовляєш, він виставляє світло, фоткає. Каже, я все життя вчився виставляти світло, щоб зробити цей кадр. Підійшла е, дівчина, сфотала на айфон. Воно краще, ніж взагалі.
Там, там корекція відбулася, да, моментально і все.
Ні, ну, е, тим паче, що ми кажемо, не для формату кінотеатру, хоча, може і так, але для тіктоку, для соцмережі це прекрасна якість відео.
Не відходимо.
Дуже круто.
Тепер у вас є команда, у вас є оператор, у вас є е, гарний телефон, правильно? Це ж, ну, складові.
Да.
От ми зараз для початку, для початківців.
Да.
Що потрібно? Бажання перейти через свій страх, впевненість.
І впевненість. Просто, да, от в собі, що ти.
Ось ваш чоловік підтримав, так? Ну ви...
Так, мене родина дуже підтримала на той час.
Угу. А це важливо, так? Дуже, дуже.
Дуже важливо, да, бо інколи Хейт теж це невід'ємна частина блогера. І як би не було все так позитивно, то за лаштунками ми ж теж постійно отримуємо різні повідомлення або там думки інших людей щодо нас, щодо того там наших слів або там рухів.
Так.
Ну, починають розбирати тебе просто на молекули, знаєте.
Угу. Так, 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 так.
От, я думаю, ви теж в кадрі працюєте, да?
Так.
Це звичайна справа, так то кажуть.
Лови. Тут як ви сприймаєте це, наскільки там боляче це для вас сприймати взагалі?
Як ви сприймаєте?
Ой, по-різному буває, але зазвичай ну, просто прочитала і пішла далі.
По-різному.
Це з, прийшло з часом?
Не звертаю уваги, бо, в принципі,
В плані, що можна, що можна не так реагувати на це. З часом приходить?
з часом все одно перший там час, не знаю, перші місяця три, напевно,
Ну, трошки.
Угу.
коли ти сам звикаєш до того, що от в мене було таке, що я зайшла в магазин і просто вся черга: «О, та це та дівчинка!» А мені стало так незручно, мені просто захотілося сховатися, бо це було вперше, я взагалі не очікувала, що таке можливо.
А, клас, незручно.
І от, е, до речі, як в Китаї дуже багато дизайнерів заробляють, я думаю, що наша Україна зараз теж скоро дійде до цього моменту, то вони зараз вже не з одного телефону ведуть прямі ефіри,
Так, ми
Ми тільки говорили про це.
а просто
говорили, так.
Там бачили, да?
їх...
Стоїть їх сотня
Да,
Декілька, так,
там
да.
так.
просто.
Зараз же ж, бачите, ми не обираємо собі спеціалістів, лікарів, там, речі, мага...
І ми про це все кажемо, все, да, завдяки.
просто все вже з соцмереж. Тобто це вже твоє портфоліо, твоя, твій паспорт такий умовний, твоє резюме і...
Так.
Да все міняє. Я ж говорю, настільки воно, і камери будуть мінятися. Ти вже даш, я, колись була в мене така мрія, що я, наприклад, можу, ну, я казав таку штуку, яка ідея була проєкт, що я можу, ви живете десь в Італії, але ви статурою схожі і з вами, наприклад, да?
Угу.
Коротше, я можу попросити, а і в тебе є така штука, що є там людина, яка схожа на тебе тимчасово. І ти кажеш, я хочу, щоб пішла по магазинам, поміряла якийсь одяг.
А,
Ти, як, так, так, ви схожа, пішли, поміряли, все підходить, показали в дзеркало, ти така, все нормально, купуй. Та відкупає, допустим, відправляє щось таке. Тобто ти, будуть можливості, коли можеш взагалі три де робити, що хочеш, і це буде от з телефону вона відчувати. Окуляри одягнув і в образі чоловіка ходиш там чи жінки десь щось поглядаєш.
клас, так.
Ні, круть.
Чого нам не вистачає до того, щоб дійти до рівня там, ну, Китаю, <laughs> я розумію, могутня держава вже,
Людей.
<laughs> Як мінімум, да?
людей, ресурсу, бажання, гроші. Ну, давай. Ми про монетизацію, ось мені режисер підказали, ми про монетизацію заговорили, так.
А, що монетизації немає? Це кого там хвилює в нашій радіорубці там?
<laughs> О, це не нас хвилює, якщо що.
Конкретно ім'я людинки, яка там щось спілкується.
Ну, тік-ток не оплачується, лише ви заробляєте на рекламу.
Але все одно ми можемо, в Тіктоці можна заробляти через прямі ефіри так само.
А, через прямі ефіри?
А як?
Так.
Що це, як це відбувається?
А як я? Ми не знаємо.
Е, можна придумувати собі цілі сценарії, можна там розважати людей будь-яким
Ні-ні,
Хто
чином.
спокійно, це ми понятно.
платить? Да.
Як отримати там руб,
Да, хто платить?
А як отримати?
рубка потребує.
Куди гроші давай?
Дивіться, вам, е, вам дарують подарунки, вони коштують окремі монети.
Де класти шапку?
Кожен подарунок, вони різні.
Подарунки це цифрові.
Да, як смайлики різні, можна сказати.
Так.
Ага.
Вони спливають на екрані, там дві секунди буквально.
Ти ж бачила, да? <laughs> Отак люди
Ось,
Я не, я не в
ведуться. От
да.
тіктоці, ні.
да.
Це тому, що вони отримали цей подарунок і за це
Угу.
А, я не...
запрацю... заробили кошти, а потім вони ці кошти з кожного ефіру можуть вивести. Але я не скажу, що, звісно, це прям дуже великі кошти. Але ще додатково можна прикріпити свою карту І дуже багато е, людей, котрі донатять.
Мгм. Ну, як донати, так?
Я бачила такі тіктоки, що дівчинка на авто собі назбирала навіть. <laughs> Ну, і це реально насправді.
Ні, такі штуки є.
Слухайте, так.
Тобі кажуть, що зробити, ти робиш, і це оплачується.
Про донати. Блогери зараз, ну, як на мене, так мають долучатися до зборів для військових, для потреб.
Так.
І я нещодавно бачила, ви виклали, ви були у військового, який ремонтує автівки.
Так. Да, він волонтер.
А до цього він записав відео, я теж підписана, і я дуже пишаю, що є такі хлопці, які ремонтують.
Так.
Там така техніка, чесно, там я потім покажу тобі, військова техніка. І він ремонтує, і він записав відео, що блогери, ви ходите по містам, там у вас якісь проблеми, щось ви показуєте, прийдіть до мене. І тут дивлюсь, Дарина до нього прийшла.
Так. А, насправді, е, я не знала, я не була підписана на цього хлопця, і так само от мені просто надіслали відео і сказали, а ви могли б це зробити?
Ви самі прийшли, це вам дякуємо за це, і ви висвітлили його. А, а як так?
Я кажу, да, я могла, поїхали одразу.
Ось так само, як я побачила, я не блогер.
І от, ну, це все отак от і відбулося. І ж кажу, от дійсно, коли люди думають, що та що те відео? Але якби не відео, ну, да,
Ви розширили його аудиторію, йому більше почали скидувати гроші на ремонт автівок. Він робить добру справу, він нашим хлопцям ремонтує. Це така ланцюжок такий.
Та в тому, мабуть, і сенс взагалі людяності в цілому, коли ти підтримуєш, особливо, коли ми кажемо за свій регіон тут поряд всі, да? Бо, ну, я буду я казати, як є. Ми бачимо по кількості артистів, які приїжджають, ти дивишся тур артистів, ти дивишся всі міста, окрім Запоріжжя.
да,
Тому що хтось, ну, може, ну, наприклад, за Грінгрей, да, хлопці приїжджають, будуть.
Так, ну і бояться, так, а хтось
А так
да.
боїться.
ти побачив...
А вони в тому році були?
Да, і вони в тому році були, <laughs> вони в тому плані вообще наші, абсолютно. А так ти подивишся тур коміків чи когось, ну, більшості, ти подивишся, що ну, Дніпро так ти заїдеш, а в Запоріжжя там ну, небагато хто заїжджає.
На прифронтове місце, так.
Тому тут взагалі ми маємо підтримувати один одного, так чи інакше. Наприклад, там елементарні ми речі, ти в інтернеті ж бачиш, допомогти чим. Збори – це окреме питання. Тут елементарно просто приміщення дати людині. В тебе є кімната, ти дав посидіти, побути там щось поробити, або прийняв кому-то, або речі, або допомога, або інформаційна допомога, якщо ми кажемо за блогерство.
Так. Звичайно, це дуже велика допомога. Якщо ви, знову ж таки, ви не заробили на цьому.
Тому це і такий цілком
На
Ні, ні, ні.
прикольно.
чому ви зарабатуєте? Скажіть, бо у нас, бачите, питання.
Е, для мене, дивіться,
Та сказали, що це опять рубка.
Ну, це такі маленькі там, бачите.
Скажи, подзвони в капітанський мостик туди, в, это, в, это, в нашу.
<laughs> Підождіть, ну ми ж маємо мотивувати юних блогерів, які хочуть долучитися до блогерства. І ну, це нормально, якщо молодь хоче заробляти. Ну, давайте скажемо так, людям треба за що жити.
Отже, поговорили, що інтеграція – це ти даєш матеріал,
так, так,
Інстаграм, так, і реклама, так приносить гроші.
дивись.
Інстаграм, Тікток, реклама, ось огляди саме на це, на цьому ми заробляємо.
Угу.
Або там можемо створити комусь сценарій, да?
Угу.
О, клас, продакшн.
І теж просто віддати їм ці вже готові.
Угу.
Тобто, насправді, коли починаєш цим займатися, можна і бути і оператором, і ес ем ем, і контент-мейкером. Тобто є на чому себе проявити та заробити.
Угу.
Ну, дійсно, вже це прям професія стала. Якщо раніше, да, ми там, ой, та ну що там, сторіс закинув і там...
Ось, бачите, так.
І це якось було так, а зараз вже ні. Зараз вже кожен хоче, щоб в нього було і світло стояло, і ось всі-всі-всі аспекти, моменти, ну, бо всі вже теж дуже втомилися, вже стільки контенту передивилися, що потрібно з чимось дивувати.
Угу.
А чим дивувати, щоб захопити вашу увагу?
Ну так.
Бо в нас що, оп, і свайп. А,
Так.
Вот я в лосинах ходит, морду ходить.
і, о, да, і
Конечно, это...
Так я вчора просила, кажу, ну прийдите на
це буде розрив. <laughs> Я вам
Она на зарядку
зарядку, на розминку.
кажу.
тягнула, я, я чуть хребет не луснув там, отам би були перегляди. Ще хорошо, дай Боже, нашим лікарям, що були тут зранку, вони стояли тут за кулісами просто.
А якби ще в лосинках.
З...
А якщо пластинки ще репнули, ти ба- якщо пластинки репнули, чи це, <laughs> я, ну вже це я жартую.
Що, що? Лосинки репнули?
Так.
У мене не тільки лосинки можуть репнути, а там... Ти не бачили?
Скажіть, гум, на гумор робимо ж
Не бачили?
Ні, не
акценти, так, пані Дарина? На гумор.
Чекай, я побалакаю з людиною.
От.
Я...
От навіть в телеканалах вже, да, є соцмережі?
Так, так, так.
Є, звичайно, у нас є соцмережі, долучайтесь, ми в Telegram, в Instagram, Facebook. Що, Сергію, правильно?
О, клас.
Ти на мене так глянув, пробач, я тебе перебила.
Все ти ідеально кажеш. Чуть не вбила мене вчора. Е, е, каже, ми, ми, е, тренер, у нас тренерка була, е, флай-йога.
Йогиня, флай-йога, так, все правильно.
Флай-йога. Дві, глянь, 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 сидить. І я. Дві кошечки там сі, сі, сіли, е, мені е, коврик постелили, як ото знаю, дві кошечки і кот такий, що е, знайшли, кинули.
Ти хам'ячком себе обізвав, хам'ячком.
І просто як, понятно, стали в планочку, і як почали вигинатися, ладно, те нормально, я просто хруст, оператор кричить, вимикайте, бо що це звук там в мережі просто. І потім говорить, ладно, все нормально, я терпів. Ну коли вони, що там в планці ногу треба було підняти, знаєш, як скорпіону, то за... Я побачив, поняв, що гарним це не закінчиться.
А хоча б могли бути перегляди, скажіть так.
Попросився, кажу, може, я просто трошечки відійду, тому що це хана, звісно, тому я тут ненадовго, я так розумію. Це до того, що, звісно, ми, ми про це і казали.
З нього б не вийшов блогер, так? Треба експериментувати. Тобто, пані Дарина,
А можливо, і вийшов, бо він був просто в розважальному форматі,
Mm.
розважальний, так.
бо не всім вже експерти ці потрібні, да? Вже теж інколи так ця
Ну,
Так, так, так.
ніша перенасичена вже трішки стає.
ми теж
І всі хочуть просто от відпочити, щоб так зайшов, так посміхнувся.
Так.
І ось тому, напевно, я і обрала собі саме такий шлях позитивного формату, бо негативу вже дуже багато.
Позитивного.
Ми відкриваємо телеграм, і там достатньо.
подобається те, що ви робите в плані віднош...
Заробітку.
відношення до того, кожне, я просто переформулюю, просто за що.
Людей...
Кайфуєш, чи ви кайфуєте від того, що ви робите, вам подобається? Я завтра хочу, подобається працювати. Немає такого, що як робота вже?
Вже не хочу знімати, вже втомилася, так?
Е, у мене був такий період.
Був?
Угу.
Цей період я назвала вигорання <laughs>
Так, так, так.
Угу, угу.
від усього цього. Знаєте, був цей шалений <laughs> пік, а потім одразу такий був бум.
Угу, підйом.
І після цього от так збиралась теж морально, запитувала себе, чи хочу я все-таки цим займатися, чи моє це, чи ні.
І що робили? Угу.
Але все ж таки прийшла до того, що да, і люди теж насправді так приємно, але насправді мене це місто любить, і вони мене теж підтримали дуже, і всі писали, давай повертайся, давай знімай щось нам, показуй то, їдь туди. Тобто люди, вони, знаєте, як такі творці, і теж мені вказували шлях, куди краще поїхати, що,
Підтримка.
Класно.
що вони хочуть побачити, що їм буде подобатись. І тому е, такий створила теж соціальний, да, формат, щоб теж якось, по-перше, і люди е, хотіли би прийняти, бо в інших містах дуже багато такого, да, вони більш такі вже прогресивні, можна назвати.
Угу.
Більш розкуті, так?
А в нас контент там, да, Ютуб, ну трішки все так не на тому ф- рівні, да,
Угу.
Так.
от як в інших містах, навіть як в Дніпрі, да, от як ми розмовляли. І тому люди теж хочуть приймати участь, але не всі готові. Але вони, знаєте, мені пишуть, а коли ти будеш на тому районі?
Угу.
Я так хочу, я так хочу. А потім вони так соромляться. <laughs> І вони вроде і, і бачать, да.
Ну вони ж бачать, ви посміхаєтесь, ви позитивно налаштовані. Ну чому б ні? От чому б ні? Чому не дати відповідь на якісь такі соціально важливі запитання?
Ну, е, знаєш, так підсумовуючи, по-перше, я звертаюсь до глядачів, е, підтримуйте один одного взагалі. І коли ми кажемо про блогерів, те, що ви робите, кажете, важно, бо люди ж дивляться, е, підписані, і ви споглядають, і ми точно так же ми споглядаємо.
Так.
І коли ви у відповіді кажете щось гарне, воно тільки ва- буде вам на користь, бо будете дивитися ще щось гарніше і цікавіше. Е, і то, що до підтримки взагалі, коли вигорання, і тебе підтримують. Наприклад, е, я там їду, е, вчора е, я приїхав вже сьогодні. Я приїхав вже, але я їду на роботу на ранок, бо я знаю, мені, мені кайфово общатися там зі своїм колективом, мене підтримують, і мені подобається своя робота, я сюди з задоволенням приїжджаю.
Сьогодні я робота на іншу, так. Так. Це класно.
Дай Боже, щоб так було у вас.
Дякую.
Що ми там казали, двадцять сім мільйонів, щоб було вже що до літа.
Так. Та що далі? Щоб через місяць вже було. Давайте ми через місяць зустрічаємося, ваші двадцять сім мільйонів, у нас Дарина Ляхова, блогерка.
Так, ми, ті- ми тільки будемо за.
Оце я буду працювати, напевно, двадцять чотири на вісім, да, тоді?
Ні.
Ні, нехай вони, давайте на якихось китай, китайців долучимо <laughs> до вашого блогу.
Тим, тим паче ми знаємо вже, вже що до чого.
І блог.
Ви набирайте оберти, щоб було, дуже хочеться, щоб було мирно, а тоді будете розширюватись.
Дякую.
Взагалі вся планета перед вами, що будемо робити, що, що хочемо знімати.
Так. Дякую, да, я теж хочу, щоб всі поверталися, щоб от вони відчули теж усю ностальгію, котру я даю в відео, що ось цей, знаєте, спогади в чомусь дитинство, в чомусь там якісь ю-, юність, дім рідний, вулиці.
Так.
Ну, ось це те, чого дуже
Угу.
Ну і за це, звісно, дякую, що ви тут, ви з нами, ми, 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 ми на місцях, ми один одному підтримуємо, так буде завжди.
багатьом не вистачає насправді. І я вам дуже дякую, що ви мене запросили. Дякую.
Ми не будемо здаватися, будемо прориватись вперед, вперед,
Так.
Ми незламні.
вперед. Дуже велике спасибі. Дякую.
Дарина Ляхова була сьогодні у нас в гостях, а ми продовжуємо наш ефір.